Чи траплялося вам відчувати, як буття немовби підлаштовується під ваш внутрішній ритм саме в ту мить, коли ви нарешті припиняєте виснажливе напруження? Це здається глибоким парадоксом, що суперечить усьому, чого нас навчали з перших кроків. Десятиліттями нам вкарбовували в розум жорстку мантру – боротьба, досягнення, невпинний контроль над кожною хвилиною та кожною обставиною. Але що, як наш найзаповітніший і найупертіший інстинкт, прив'язаність, є насправді тим важким психологічним якорем, що тримає наш корабель на небезпечному мілководді, не даючи вийти у відкритий океан справжніх можливостей? Це стосується не лише зовнішніх стосунків чи професійних сходів, а й самого пошуку внутрішньої цілісності. Карл Густав Юнг, занурюючись у найтемніші лабіринти людської психіки, відкрив нам сувору, але цілющу істину. Чим відчайдушніше ми стискаємо кулаки, прагнучи підкорити собі зовнішній світ, тим швидше саме життя вислизає крізь пальці, наче дрібний сухий пісок. Це нескінченна боротьба его проти природного потоку буття. Битва, що від самого початку приречена на поразку, адже ми намагаємося обмежити безмежність океану рамками власної долоні. Сьогодні ми пропонуємо вам здійснити радикальний сув сприйняття, який здатен змінити кожну клітину вашого світогляду. Можливо, справжній шлях до волі та глибинних змін криється не в посиленні хватки, не в нарощуванні зусиль, а у вмінні відпускати. Це простий, але приголомшливий крок, здатний перевернути догори дригом усю вашу звичну реальність. Ми вибудовуємо своє існування, тримаючись за залізобетонні уявлення про те, яким має бути ідеальний партнер, якою має бути наша доля, яким має бути наше майбутнє. І саме в цей момент життя починає немовби глузувати з наших планів, розбиваючи наші ретельно збудовані конструкції на дрібні друзки. Усе йде всупереч розрахункам не тому, що Всесвіт ворожий, а тому, що ми намагаємося нав'язати йому свій вузький сценарій. Прив'язаність, яка мала б гарантувати нам стабільність і безпеку, насправді перетворюється на невичерпне джерело тривоги та постійного занепокоєння. Це великий парадокс людського буття. Ми шукаємо спокою у володінні речами чи людьми, але знаходимо його лише у звільненні від потреби володіти. Юнг сформулював це з пронизливою ясністю. Те, за чим ти женишся, тікає від тебе. Те, що ти приймаєш, починає трансформуватися. Сучасний світ з його культом вічної гонитви постійно змушує нас вірити, що спокій – це приз, який чекає на нас за наступним досягненням, за наступною підкореною вершиною.
Але саме ця невротична потреба у тотальному контролі, це хронічне внутрішнє напруження, блокує простір для справжньої глибинної зміни. Мова йде не про пасивність, не про байдужість чи капітуляцію перед труднощами. Це значно тонший психологічний перехід від режиму виснажливої боротьби до стану усвідомленого спостереження та повної присутності. Ми маємо перейти від нав'язливої ідеї, що ми повинні все вирішити власними зусиллями, до довіри до процесу, який є незмірно більшим за наше обмежене его. Поки ми одержимі фантазіями про ідеальні образи, про блискучий бездоганний успіх, ми залишаємося сліпими до того, що насправді відбувається у нашому внутрішньому всесвіті. Бажання успіху є природним, але руйнація починається там, де наша особистість нерозривно прив'язується до результату, де наше «я» стає синонімом досягнень і володінь. Якщо наша ідентичність повністю залежить від посади, статусу чи матеріальних здобутків, то будь-яка найменша невдача сприймається его як загроза самому існуванню. Звідси і народжується цей гризучий страх, ця маніакальна спроба контролювати кожен, навіть найнезначніший аспект буття. Справжня трансформація настає не тоді, коли ми розбиваємося об стіну, докладаючи надлюдських зусиль, а тоді, коли ми нарешті перестаємо чинити опір природному плину речей. Це не акт слабкості, а жест високого прозріння, коли ми визнаємо силу течії, що несе нас до нашої істинної мети. Відпустити не означає зневіритися у мрії чи відмовитися від цілей. Це означає дозволити статися чомусь новому, чомусь, що не є виключно продуктом нашої обмеженої свідомої волі, а є виявом глибинної савості. Це акт довіри до тієї архетипової мудрості, яка спрямовує течію життя через кризи та оновлення. Коли ми робимо цей крок по-справжньому, внутрішній хаос раптово впорядковується, і ми нарешті починаємо чути шепіт власної душі, який раніше заглушався шумом боротьби. Часто наша прив'язаність стосується не самої людини чи конкретної обставини, а того колосального обсягу психічної енергії, яку ми в них інвестували. Юнг був непохитним у цьому питанні. Ми майже ніколи не чіпляємося за іншу особистість як таку. Ми судомно тримаємося за власні проекції. Ми хапаємося за надію, що ця людина чи цей соціальний статус нарешті подарує нам те підтвердження нашої вартості, ту всеосяжну любов чи той остаточний порятунок, яких нам так катастрофічно не вистачає всередині. Ми призначаємо людей на ролі, під якими вони ніколи не підписувалися, перетворюючи їх на порожні екрани для трансляції власних незадоволених потреб.
Те, що ми не хочемо або боїмося побачити в собі, чи то приховану вразливість, чи то невгамовну жагу влади, ми з дивовижною завзятістю шукаємо в інших, то підносячи їх до небес, то демонізуючи за найменшу невідповідність нашому внутрішньому сценарію. Саме у цьому викривленому дзеркалі і народжується та болісна, судомна прив'язаність, що позбавляє нас сну. Наше его прагне перетворити зовнішній світ на своє механічне продовження, намагаючись привласнити його, наче дитина привласнює улюблені іграшки, боячись самотності. Страх виявитися непотрібним маскується під маніакальне прагнення до зовнішнього визнання, а внутрішній голод ховається за хворобливою залежністю від стосунків. Те, що ми часто вважаємо високими та благородними прагненнями, насправді може виявитися лише невдалою спробою залатати глибоку внутрішню порожнечу, якусь невгамовну спрагу цілісності. Проте жодна зовнішня сутність, жодна посада чи людина не здатна вічно відповідати нав'язаній їй ролі. І коли ці ілюзії неминуче руйнуються під тиском реальності, залишається лише гірке розчарування, спустошеність і відчуття зради. Хоча, якщо бути чесними, зрадив нас лише наш власний сценарій, який не мав нічого спільного з дійсністю. Юнг вбачав у цьому захисний механізм психіки. Нам куди простіше звинувачувати зовнішній світ, долю чи іншу людину, ніж зустрітися віч на віч із тими частинами себе, які ми так ретельно ховали навіть від власної свідомості. Ми створюємо навколо себе складні лабіринти контролю, намагаючись передбачити кожен крок оточуючих, немов це може гарантувати нам безпеку. Але такий гіперконтроль – це лише відчайдушна спроба его уникнути непередбачуваності самого життя, його дикої та некерованої природи. Юнг стверджував, що невроз завжди стає заміною справжньому переживанню. У цьому сенсі контроль діє як тимчасове знеболювальне, що притупляє гостроту буття. Замість того, щоб відчувати свою людську вразливість, ми завантажуємо розум стратегіями та планами, ховаючись за рутиною та цілями від страху бути просто живою істотою у великому непідвладному нам світі. Проте контролювати не означає жити. Це означає існувати у штучній герметичній капсулі, де ми добровільно жертвуємо спонтанністю та свіжістю почуттів заради уявної стабільності. Саме спонтанність надає життю справжніх фарб, а надмірне утримання маски персони та залежностей вимагає від нас колосальної кількості життєвої енергії.
Настає момент, коли спроба втримати все під наглядом стає нездійсненною, і его виснажується до краю. А втома, яку ми вважали суто фізичною, насправді виявляється сигналом того, що наша психіка більше не може підтримувати цей фальшивий порядок. Коли ми усвідомлюємо свої проекції, відбувається справжнє психологічне диво. Інша людина перестає бути інструментом нашої реалізації. Вона стає просто людиною зі своєю автономною волею, своїми перевагами та недоліками. Цей процес розставання з ілюзіями завжди болісний, він нагадує хірургічну операцію без наркозу. Але він дарує неймовірне полегшення, повертаючи нас до реальності, де можливі чесні стосунки і, в першу чергу, із самим собою. Коли ми припиняємо бігти за тим, що, на нашу думку, має зробити нас цілісними, ми раптом опиняємося ближче до своєї суті, ніж будь-коли раніше. Настає тиша, у якій зв'язок із світом будується не на володінні чи експлуатації, а на справжній близькості та тихому спогляданні буття. Ми починаємо розуміти різницю між внутрішнім компасом, що вказує нам напрямок із гармонії та знання, та нав'язливою потребою маніпулювати кожним кроком із позиції страху. Справжня трансформація починається саме там, де его визнає свою обмеженість і погоджується стати частиною великого потоку, не намагаючись його очолити. Це шлях від виснажливого домінування до мудрого співіснування, де ми більше не тримаємо світ за горло, дозволяючи йому і собі просто бути. Відпускання ідеї, стосунків чи випестуваних проекцій майбутнього – це завжди глибоке переживання горя за тим, що не збулося. І це, за словами Юнга, є горем істини. Він розумів страждання не як фатальну помилку, яку потрібно негайно усунути, а як необхідний священний процес трансформації. Без смерті старого неможливе відродження нового. Це фундаментальний закон як зовнішніх, так і внутрішніх циклів нашої психіки. Щось має піти. План, який не спрацював, ідентичність, яка більше не служить росту, або любов, яка не витримала випробування часом. Кожне таке розривання приносить біль, але цей біль є свідченням того, що життя все ще пульсує всередині вас, вимагаючи оновлення. Відпускання – це не холодне раціональне рішення, прийняте розумом, а складний емоційний шлях, що веде нас у місця тиші, сумнівів та граничної вразливості. Порожнеча виникає тоді, коли те, на чому ми базували значну частину свого існування, раптово перестає існувати. І хоча ця порожнеча лякає его своєю безмежністю, вона водночас є надзвичайно плідною. Саме в ній з'являються суперечливі, але живі почуття, полегшення поруч із сумом, свобода поруч із самотністю.
Це частина психологічного процесу прощання не лише з об'єктом втрати, а й з тим образом самого себе, який ми так старанно підтримували. Внутрішній сценарій, що не збувся, змушує его страждати і шукати логічних відповідей, проте самість діє за іншою, менш лінійною логікою. Іноді те, що руйнується, є саме тим, що спрямовує нас всередину до переосмислення цінностей, до відновлення основ, до припинення руху чужим шляхом, який тривалий час здавався безпечним і знайомим. Повага до цього внутрішнього горя так само важлива, як і саме відпускання. Тільки пройшовши крізь біль, не заперечуючи його існування і не намагаючись придушити його вольовим зусиллям, ми можемо справді перетворитися на щось більше. Усвідомлене переживання страждання має свій природний час, і саме в цей період у глибинах підсвідомості дозріває нова істина. Відпускання – це також складний урок поводження з невидимими втратами, тими, які не залишають шрамів на тілі, але глибоко ранять душу, і саме в цій тихій порожнечі поступово починає пробуджуватися нове життя. Воно не приходить як гучна обіцянка чи тріумфальний фанфар. Воно з'являється як ледь помітна можливість, що жевріє на горизонті, коли те, що так міцно нас зв'язувало, нарешті розчиняється в часі. Коли старі ланцюги спадають, світ не закінчується. Навпаки, він починає повільно перебудовуватися навколо вашої нової, очищеної суті. Тиша, яка раніше викликала жах, стає плідною, а простір, звільнений від контролю та очікувань, виявляється готовим до прийняття справжнього. Це схоже на те, як відчинити вікно в кімнаті, що була запечатана протягом багатьох років. Повітря змінюється, воно стає свіжим і непередбачуваним. Спочатку це викликає легкий дискомфорт, але з часом приходить легке дихання і разом із ним справжня присутність у власному житті. Коли ми відпускаємо те, що не є істинним для нашої природи, ми створюємо місце для народження того, що Юнг називав автентичним буттям. Цей стан вільної творчості та зв'язку із самістю докорінно протилежний логіці его. Якщо его прагне гарантій та передбачуваності, то самість шукає вираження правди та внутрішньої гармонії. Коли його добровільно відходить із центру, самість бере на себе керівництво процесами з природною, майже магічною легкістю. Вона не змушує і не тисне, вона лише м'яко вказує напрямок через те, що приносить вам тиху, глибоку радість, навіть якщо ніхто навколо цього не помічає. Відпускання – це не просто акт втрати, а міст між тим, ким ви намагалися здаватися, і тим, ким ви є насправді, коли вам достатньо просто бути. Це повернення до себе без зайвого шуму, без тягарів, які більше не мають до вас стосунку.
Простір, що відкривається після цього, це не пустка, якої варто боятися, а благодатна земля, що очікує на насіння вашої справжньої, автентичної присутності. Життя не кричить про свої істини, воно промовляє до нас ледь вловимими знаками, і тільки ставши уважним та очищеним від внутрішнього галасу, ви починаєте чути ці напівтони. Зрештою, весь шлях трансформації зводиться до одного простого, але неймовірно сильного жесту – відкритої долоні. Це добровільне відпускання уявлень, страхів та старих історій, що роками повторювалися у вашій голові, немов заїжджена платівка. Це відбувається не через втому чи безсилля, хоча іноді саме виснаження стає тим поштовхом, що змушує нас розтиснути пальці. Це вибір, зроблений із кришталевої ясності та глибокого розуміння того, що утримання ілюзії вже коштує вам дорожче, ніж сама втрата. Ми тримаємося за прив'язаності, бо вони здаються нам знайомими та безпечними, але важливо усвідомити – прив'язаність – це не любов. Прив'язаність народжується з дефіциту, зі страху втратити опору, зі спроби вдихнути життя у те, що вже давно виконало свою роль. Справжня ж любов – це здатність дозволити іншому бути автономним, а життю текти своїм руслом, навіть якщо це не збігається з нашими найпалкішими очікуваннями. Так само і тотальний контроль не є ознакою сили. Це лише витончена форма опору дійсності. Его намагається зґвалтувати реальність, підкорити її своїм забаганкам, але життя за такою логікою – це безперервна війна з теперішнім моментом, яку жодна душа не здатна витримувати надто довго. Юнг знав, що справжнє зцілення відбувається не тоді, коли ми силоміць змінюємо обставини, а коли ми нарешті приймаємо те, що вже є. Прийняття – це не пасивна відмова від дії, це найвища форма відкритості. Це двері, через які приходить справжня зміна. Коли ми припиняємо боротися з життям і починаємо його слухати, коли відмовляємося від виснажливої погоні за тим, як усе мало б бути, і сміливо дивимося на те, що вже є, саме тоді починається магія. Світ немовби розступається перед людиною, яка більше нічого не вимагає, але готова все прийняти. У цьому стані ви повертаєтеся до себе, і все, що справді має для вас значення, знаходить свій шлях до вас природно, без надмірних зусиль та судомних намагань. Тепер перед вами стоїть найважливіше питання – за що ви все ще тримаєтеся з останніх сил? Який ідеалізований образ, яка болісна особистість, чи яке нереалістичне очікування все ще займає весь простір вашої душі, блокуючи прихід нового дихання? Що станеться, якщо ви нарешті дозволите собі розтиснути кулак?
Відпускання завжди здається ризиком, кроком у прірву, але пам'ятайте, утримання того, що вже померло – це значно більший ризик. Перебування у власноруч збудованій в'язниці очікувань небезпечніше за будь-яку невідомість. Ми тут не для того, щоб бездоганно грати нав'язані ролі, ми тут для того, щоб жити. А життя вимагає сміливості. Сміливості знімати з себе шари, які більше не пасують. Сміливості бути вразливим і сміливості дозволити собі просто бути. Життя починається саме там, де закінчується ілюзія контролю.